Сьогодні 12 листопада, субота. Чудова погодка. Сонечко. Температура в холодку градусів 11, не більше, на сонці тепло. Бджілки пішли облітатися. Красота. Чудова погодка. 9 числа обробляв від кліща бджіл. Зараз можна подивитися, пройшло 3 дня. І 22 жовтня теж обробляв від кліща. Можна подивитися, скільки впало. Тут є таке дно засувне. Зараз витягнемо, подивимося, що в нас з кліщем робиться. Дивимося, трошки крихти з'явилися у цьому. Підмору немає. А є один ось кліщ. Один ось. Є один кліщ. Ну, в цій сім'ї після першої обробки теж. Дивимося, що тут у нас.
Скільки впало кліща після обробки, повторної обробки. Бачимо бджоли. О, тут більше. Тут більше кліщем. Тут пару штук, небагато. Пару штук небагато. Далі подивимося. Потім зніму відео, виложу. Так попробував пряму трансляцію. Красота яка, як бджоли облітаються. Десь вони там унизу сидять. Бджоли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На 8 рамках. На 8 рамках. А там крайній вулик. Пішли бджоли облітатися. Сьогодні 12 листопада. Так, тут небагато кліща. Подивимося цю сімейку. Тут дві сім'ї через перегородку. Маленька і... А ні, тут одна. Дві в наступній. Не будемо. Теж 6 на 6 чи 7 рамках. Зараз подивимося, що тут робиться з кліщем. Що тут робиться з кліщем? Секундочку. Так. Що тут у нас після обробки? Який результат? Так. Що у нас? Теж небагато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово. І зараз ще там тих два подивимося. Тут треба трошки щільно заходить, підігнати. Так, тут дві сімейки зимує. Дві сімейки зимує.
Так, дивимося. Ось одна невеличка. Тут купив я матку Карпатка з цієї сторони через перегородку. Ну, кліщ є в неї. Десь вони там унизу знаходяться. Бачимо, трошки вилетіли. Тут на трьох рамочках через перегородку і там на п'яти рамочках. Така глуха перегородка. Буде їм там тепліше. Утеплення в мене ось таке. Просто полотнинка. Зараз. Просто полотнинка. І все. Так, а це остання сімейка. Тут вони злюки чомусь. Треба буде, буває, трохи сердить, як до них заглядати, дивимося, як гарно облітаються, красота. Облітаються, бджілки полетіли. Подивимося, що в них з кліщем. Так. Ну що, кліща раз, один он лежить, два, три, два штуки. Значить, повторна обробка дала результат. Так, треба відходити. Повторна обробка дала результат. Ось така пасіка, такий стан. Сьогодні облетяться буде красота. Краще зимувати їм. Сад треба поприбирати. Значить, з кліщем ситуація, можна сказати, нормальна. Зимувати повинні нормально. Гарно облітаються. 12 листопада. Майже година дня, облітаються гарно бджілки. Цей вулик полетів. О, тут треба. От так в мене прильоточки так вставляються. Тут є такі ось так видніше. І просто отвори просвердлені і швиденько поставляється прильоточка. Все.
Тут вийняти для вентиляції, льотки відкриті. На все в мене я не закривав. Тут в мене на альпійській рамці це один вулик, і там ще в тому ряду два. А всіх остальних українські рамки. Є одна цікава сімейка, якої в інших тільки полотнинка зверху. Або ось такий варіант, коли зовсім немає нічого. Просто кришка, сіточка і все. Це, до речі, альпійський. Такі маленькі рамочки. Отакі рамочки. Бачимо на зиму, скільки в них меду. Є меду. Так. Все. Меду скільки в них достатньо. А отут ось відкриємо цього вулика. Тут у мене з утепленням. З утепленням бджілки. Відкриємо, побачимо. Сидять там десь бджоли. Ще не вилітали. Заставна. Крайня рамочка. Щось вони, бачимо, мед є. Достатньо їм меду. На тій стороні. А що у нас на цій стороні з медом? А тут багато, дивимося, бджілки сидять на сонці, який мед. Це, до речі, бджоли зимують на медові. Не на... Ну і там більше їх. Це край гнізда. Сьогодні тепленько, можна відкрити їх, подивитися, якщо ще може якісь роботи зробити кому, якщо необхідно. У мене вже все зроблено. Вже все зроблено і обробив останній раз. Ось бачимо, ложу так ось. Так. І утеплення. Таке утеплення, матрасик, але там вентиляція знизу є. Вентиляція. Знизу рамку треба забрати, знизу є вентиляція. Тобто вентиляція йде через льоток нижній і верхній. Льотки, що верхній відкритий повністю. Ось він, що нижній. Ну, цей вулик я буду, як виготовлю ще нові вулики, то переселю потім. Хоча, хоч і в ньому чудово живуть бджілки.
Так що накриваємо. А в саду треба повигрібати. Треба повигрібати, тому що от пристала одна. Не подобається. Все. Так. Листя повигрібати треба. То що, щоб як взимку, щоб миші не заводилися. А ну тут подивимося цей крайній. У мене це альпійські вулики можна. Бачимо, вони такі, але що в них стоять в мене українські рамки. Гніздо українське, а надставки альпійські. Ну, десь там. Десь там сидять. Ось звук чути. Добре, накриваю їх. Все. Все, можна нічого не робити. Ще я просто оці, там сітчасте дно в мене. Оце позабираю, повисовую, зберу. Це для того, щоб просто кліща подивитися, скільки впало. А вскрізь в мене сітчасте дно. Можна навіть подивитися, там воно стоїть. Зараз достану, висуну цю. О! Отак там сітчасте дно. Буде це я позабираю, і так будуть вони в мене зимувати. Так. У мене тут, ага. Тут дві сім'ї через перегородку, тут дві сім'ї і в тому через перегородку. І ще оцю треба помістити через перегородку. Вони на 4 рамках, ну, хоча вони, я думаю, і перезимують. Ці на 4 рамках, навіть ще криші не доробив. Така імпровізована криша пінопласт. Дивимося, конденсату немає. Ось вони десь внизу там. Сітчасте дно видно, да? Сітчасте дно в них. І тут дивимося, скільки їх. Тобто вони повністю обсідають 4 рамки. Ну, вони можуть і самі зимувати. Можуть і самі зимувати. Можна навіть не через перегородку не ставлять.
Ось так ось. О. Так, ну це приложую, щоб вітром не здуло. Все. А я думав об'єднати їх з оцією сімейкою. З оцією. Вони тут на чотирьох рамочках. На чотирьох рамочках. Раз, два. Раз, два, три. А, навіть на п'яти. На п'яти. Ну, це така сама, як і та сімейка. Там можна було б, щоб вона на п'яти була. Це рамки забрати треба. Ось така рамка. Це, можливо, ще піде на весну. Подивимося, що вибраковувати. Оцю вже, бачимо, вона не просвітлюється майже. Треба вибраковувати. Ну тут мед є. Весною виберуть мед. Ця рамка також уже темненька. Вибраковувати, але треба, щоб вибрали мед. Ну, а це нормально. Тут є і пилок ще, перга. Так. Вон перга є. Весною підставить, буде їм як додатково. Так, ну, ось так. Тобто треба передивитися рамки, вибракувати, перетопити, а також виготовити ще рамок. Мені потрібно скільки на 40, на 12, 400 рамок, а в мене половина тільки є українських рамок. Тобто треба ще штук 200-300 рамок виготовити. І альпійських рамок виготовити ще, ну, з 1000 штук, не менше, мабуть. В один корпус стає 12 штук та 4 48 та на 40 тисяч, більше, ну, 1000 штук десь ще альпійських рамок, отаких маленьких виготовити. Отаких маленьких рамок зараз покажу. Ця сім'я, до речі, на альпійських рамках зимує на трьох корпусах. На трьох корпусах. Теж десь вони внизу, там облітаються. Отаких рамок мені треба ще буде виготовити. Дивимося, скільки меду їм на зиму. Хватить їм, вон там їх скільки бджіл. Видно. Нормально вони будуть зимувати. Тут з краю, мабуть, немає. Вони розмістились з тої сторони, да. Немає. А що тут у нас?
І тут немає. Тобто вони раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'яти вуличках помістилося, да. На шести вуличках помістилося. Меду їм достатньо. Це крайній тут клуб не розмістився, але це їм на весну буде. Так, накриваємо. Теж кришу сюди треба зробити. У мене така сіточка для зручності. Там ще як... О! Ось літає бджілочка. Можна погладити навіть її. Ось вона. Погладити можна навіть. Ну, вона зараз нагріється на сонечку і полетить назад у вулик. То, що для бджіл критична температура 12 градусів. 12 градусів. При 12 градусах у них захолоняє. Самі вони захолоняють і перестають рухатися і гинуть. Там старі вулики у мене, лежаки. У мене тільки вдвох залишилися вон в тих лежаках. А зараз вже нові вулики. Альпійський і універсальний вулик, який може ставати і українська, додановська рамка, і 145 рамка. Такі вулики, ось вони. Вже я їх виготовив 12 штук, ще залишилось мене на 8 заготовок. Виготовити на весну буде 20 отаких вуликів. І плюс 20 альпійських. А також ще є два десятки отаких лежаків. Там ангуси пасуться. Два десятки лежаків, я, мабуть, їх теж поставлю і заселю. Будуть вони постійно на стаціонарні. А ці вулики можна буде вивозити на медозбір чи на соняшник. Ось ще одна пристала вже. Розсердив. Так, ну що ж, будемо завершувати. Бджолки облітаються. Тут кожен вулик потрошку, по мірі прогрівання. Потрошку облітається. Смородина виросла біля вулика. Викопати треба посадити якраз зараз тут одна, тут одна смородина.
Садочок в мене такий, ось це в мене смородина. Ряди смородини. Яблуні, груші, абрикоси, черешні. Там далі ще садок. Зараз порядки треба наводити в садку, вигрібати все листя. Добре, буду завершувати. Дякую, хто дивився. Всім всього найкращого.